чотирнадцятого травня Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника відзначив свій сімдесят четвертий день народження. Урочисті заходи розпочалися зі спільної молитви та прес-конференції ректора. Відтак відбулося урочисте засідання ученої ради університету. Про історію навчального закладу та його сьогодення розкаже Ольга Гриців.
Свій сімдесят четвертий день народження відзначив Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника, який є найстарішим на Франківщині. Ректор Ігор Цепенда каже, університет має значні здобутки і напрацювання як з боку викладачів, так і студентів. А ще за міжнародною шкалою займає дванадцяте місце серед кращих українських вузів.
Прикарпатський національний університет підходить до своєї чергової річниці з добрими успіхами як і в навчальній, так і в науковій роботі. І відрадно, що в цьому році університет надалі втримує почесне дванадцяте місце згідно з рейтинговою міжнародною системою Scopus, яка оцінює англомовні публікації викладачів всього світу. Серед всіх вищих навчальних закладів університет займає дванадцяте місце, і це засвідчує про те, що наукові здобутки університету не тільки на Прикарпатті, але й в Україні ціняться.
За останні роки Прикарпатський університет веде активну роботу у напрямку європейської освіти. Наразі вже є помітні результати.
Прикарпатський університет, він змінюється із педінституту в університет спочатку, а потім з національного університету, патріотичного університету він переходить в Європейський університет за своїми цінностями і своєю стратегією. Вже те, що ми один з українських університетів, які були запрошені зараз на зустріч у Кракові, на шістсот п'ятдесят років Краківського університету, де був голова Європейської комісії Жозе Мануель Барозу, де був, значить, президенти кількох держав, де були представники практично більшості вузів світу. Це є певна оцінка нашого університету.
Голова обласної ради Василь Скрипничук, двічі випускник Прикарпатського університету, каже, за ці роки вуз дуже змінився в кращу сторону.
Маю добрі враження. Я знаю, ну, старі корпуси, які тут були. Зараз сьогодні ректор мене познайомив, Ігор Євгенович познайомив мене з новими тими надбаннями, які вони зараз зробили. Університет розвивається в доброму європейському напрямку. Оті контакти постійні з польськими нашими друзями, з румунськими, з угорськими, з німцями, ну, взагалі з Європою.
В рамках святкувань відбулось урочисте засідання вченої ради, на якій було вручено університету копію Галицького Євангелія. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.